Війна залишиться з нами на все життя. І просто як ти адаптуєшся до цього, так.
Давайте будемо пробувати тоді.
Кожний по-різному адаптується.
Ви кажете, що так, то попробуємо.
Психологічно важко, звичайно, але кажу, завдяки спеціалістам, завдяки людям, які працюють з тобою, ти вже полегенько починаєш вертатися в життя, починаєш якось усвідомлювати, що ти вдома, що все спокійно, більш-менш.
Є.
Тривога завжди є. Тривога є завжди, і особливо наші, скажімо так, франківчани і взагалі забувають, що ми воюємо і що не треба розслаблятися. Якщо звучить тривога, то бажано ховатися, тому що, зрозумійте, це війна, воно як прильот. Суджі мені зробили ну, первинну, це і потім в Суми відвезли. В Сумах мені вже провели зразу ж в той же день е, операцію. Ну, почистили мені ноги, поставили вак. Ну, от, а потім вже десь ну, на другий тиждень чи на який мене перевели в Чернігів. От, в Чернігові вже зробили мені наступну операцію. Ось, потім я потрапив додому. От. Ну, думав, що приїду додому, що полікуюся, ну, але, на жаль, самі розумієте, зараз всі, всі лікарні забиті військовими. Дуже складно було попасти. Ось, лежав на Матейки, мені порадили клініку Брас, і я звернувся до Станіслава Юрійовича. Ось, і вони сказали, що готові мене прийняти. І я вже аж тут тоді, перед Новим роком якраз я потрапив сюди. Ми, військові, думаємо так, громадяни, ну, громадяни такі прості, цивільні, вони думають інакше, у них там раніше пішов. Можливо, раніше би пішов. До того я вагався, я не буду казати. Я вагався так, як люба людина. Так, я боявся, скажімо, було страшно. Але коли вже з повномасштабною, коли ти дивишся, коли руйнують твої міста, там, де ти перебував, там, де ти недавно відпочивав, той же самий Маріуполь, який стертий. Ну, за любе місто. Той же самий Дніпро, коли вдарила хашка і побила дітей, людей, купу. Всі ж чудово пам'ятають. Ось тоді так, тоді ти розумієш, що потрібно щось робити.